Привіт! З вами знову Ігор. Ми продовжуємо розбирати God of War, і у нас сьогодні новенька локація LOOKOUT Tower. І почнемо ми наш збір з фіолетової скриньки. Якщо вам, до речі, цікаво подивитися повне проходження якоїсь гри з моїми коментарями, типу летсплейчика, то пишіть в коментарях під цим відосом, я буду радий почитати. Треба це на канал чи ні.
Так, провіримо.
Ну а тим часом ми зараз будемо шукати мапцю. Сам скарб буде знаходитися в іншому регіоні, і ви можете перейти на інший відосик на цьому каналі, щоб подивитися, де саме буде сховано скарб.
Ну, нам на човен, мабуть, треба буде. А може і так.
It's some kind of drawing. Maybe a map? Oh! Maybe a treasure map!
Угу, нова карта з, з этих е, скарбів.
Так, так, так. У нас тут ще один артефакт є на цій локації.
Нам потрібно... Малого сюди я не підсаджу. Тут у нас один, два, три.
One more for the collection.
А також зараз знайдемо ворону.
Тому що як же я без колекційного предмета залишуся? Це не діло. О, ба, тепер підсвічується хоч.
Мабуть, отак це воно. Якраз тут все зібрано. Ворон, норна і артефакт.
І скринька норнів ще нас чекає тут.
І це у нас є. Так. І може у нас там ще якийсь варіант?
А до речі, ось по іншій мапі ми прийшли знайти скарб. Не цієї мапи, котру ми вже сьогодні знаходили, а саме іншу мапу, іншу мапу. До речі, локація саме цієї мапи зараз перед вами на екрані.
А, то все є.
І поки ми бігаємо, шукаємо скарби, я дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, якщо, звичайно, я був корисний хоч чимось вам. Головне, не забувайте донатити на зе ес у. Можете зайти до мене, до речі, на стріми на мій інший канал Shaman Games. Біля мікрофону був Ігор. Всім побільше класних ігор. І слава Україні, друзі!
<laughs> Так.
Buried treasure. All right.